95% проп фірм, вони не мають метатрейдера, тільки найбільші, найкращі представники проп фірм. Чому саме так? Вони, ці дані компанії, пояснюють те, що вони використовують більш технологічні і кращі термінали. Але причина зовсім інша. В них просто немає грошей, щоб кожного місяця сплачувати за термінал. Найсмішніше для мене з проп-фірмами — це їхня реклама навколо виводів. Тобто вони фактично кожного дня намагаються показати, що от там наш якийсь трейдер, він вивів сьогодні стільки-то грошей, або ми за цей місяць вивели стільки-то грошей. Насправді жодна фінансова організація в своїй роботі, вона не хизується виводами, тому що це є її буденна робота. Так? Якщо ж вони рекламують оці от виводи, напевно, найбільша проблема ховається в тому, що вони не виводять, коли сума є вже більше, ніж кілька тисяч доларів. Коли ви торгуєте на особистому рахунку, в першу чергу ви маєте швидкий доступ до своїх грошей і вивести їх в будь-який момент. З проп-фірмами трошки по-іншому. У вас навіть немає ніяких гарантій, коли ви в плюсі, коли ви отримали дохід, отримати безпосередньо вашу виплату. За останніх 5 років не було фактично жодного випадку, коли форексний брокер з однією з топових регуляцій збанкрутував. А тепер давайте ми подивимося на проп-індустрію. Десь більше 100 компаній збанкрутувало за останніх 3 роки. My Forex Funds, True Forex Funds – це представники